Лідер фракції партії влади Угорщини Фідес Мате Кочеш стверджує, за інформацією нібито угорських спецслужб, Україна розгорнула кампанію з очорнення Орбана. Він додав, що Україна витратила чималі кошти на операцію і робота зі збору інформації та фабрикації фейкових новин українцями вже розпочалася. Але доказів, які б підкріплювали ці слова депутата, він не навів. І раніше, я нагадаю, звинувачення в бік України лунали із сусідньої Словаччини. Там спецслужби заявили про підготовку нібито державного перевороту.
І у столиці відбулося засідання Ради оборони Києва. Про таке пише очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. За його словами, під час зустрічі ухвалили низку важливих для безпеки та життєдіяльності міста рішень. Вони, зокрема, стосуються захисту критичної інфраструктури. Також Рада оборони розглянула питання евакуації пошкоджених обстрілами та покинутих автомобілів з вулиць та дворів столиці. До речі, цікаве, важливе питання. Ще одне питання для киян – звісно ж, робота громадського транспорту під час повітряної тривоги. Деякі пропозиції, за словами Ткаченка, вже напрацьовані і знаходяться на етапі узгодження. Попри те, що очільник ка ем ве а розповідає про безпеку киян, незрозуміло, як саме цього збираються дотримуватися.